Ось тут вже згадано ігрове поле, яке складається із 8 фактично етапів життя Франка. Є все як у настільних іграх, є гральний кубик, і якщо нам випадає якесь число від 1 до 6, і тут ми читаємо уважно запитання, дивимося на ілюстрацію і думаємо, хто б це міг бути.
Задля популяризації творчості видатних українців студенти Прикарпатського національного університету презентували комп'ютерну гру «Стежками Франка». Вона призначена для учнів, педагогів, студентів та викладачів, а також усіх, хто бажає перевірити і удосконалити свої знання з біографії та творчості геніального українця та європейця Івана Яковича Франка. Над розробкою працювали прикарпатські науковці, зокрема долучились і студенти.
Ця гра, вона є таким гладіаторським платформою для проведення турнірів по вікторин по біографії Івана Яковича Франка. Там на початку гравець вводить свої персональні дані, з якої він школи або університету, і відповідно у форматі вікторини він має відповісти на певні запитання і вибрати одну із 4 відповідей, тобто лише одна з них є правильною.
Унікальна настільна мапа гри складається з 8 світлин і відображає весь життєвий шлях Івана Франка від дня його народження, а ще відтворює знакові етапи його творчої біографії, мови, творів та навіть почерк письменника.
Мапу намалював наш студент Коломийського інституту. Сьогодні він у лавах ЗСУ на Запорізькому напрямку захищає нас, захищає Україну. І, власне, він зобразив 8 будівель, зокрема, де бував і проживав Іван Франко. Це будівлі, які є і в Станіславові, і в Коломиї, і у Львові, і у Відні.
Головний персонаж гри «Карпатська рись», символ університету, поставить кожному учаснику 20 запитань. Все це відбувається під музичний супровід.
Гра дозволяє в такому ігровому форматі оцінювати знання учнів у школі. Я вважаю, що це є перспектива використання таких ігор для того, щоб зацікавити учнів вивчати творчість наших видатних українців.
Після презентації інтерактивного проєкту організатори планують незабаром провести обласний міжшкільний онлайн-турнір комп'ютерної гри. Віталія Когуч, Андрій Буцяк. Новини на "Вежі".